Ігор Чаленко з нами на прямому зв'язку. Вітаємо, пане Ігорю.
Добрий вечір, вітаю.
І будемо говорити про підсумки щонайменше тижня, а в принципі навіть сьогоднішнього дня, так, що відбувалося у політичному розрізі. Тож, Росія висловила готовність обговорювати ініціативу США, хоча деякі росії, російські посадовці вважають її лише тимчасовою перепочинком для України, йдеться саме про припинення вогню. Поки що російська сторона заявляє про те, що будуть перемовини прямі Путіна з Трампом, але до чого домовляться ще невідомо, хоча Путін вже встиг поговорити з Лукашенком. Давайте про все це більш детально. Про що це може говорити саме в площині політичних рішень?
Сьогодні, от для прикладу, Путін е, озвучив заяву, яку кожен трактує по-своєму. У нас її подають, що Путін погодився на припинення вогню. Е, якщо послухати повне відео відповіді на сім хвилин, то зрозуміло, що Путін ні, ні на що не погодився. То це класична конструкція. Так, але... І тут абсолютно, от як я і прогнозував в низці коментарів за останні дні, що буде гальмування в технічному аспекті. Ну, власне, воно так і відбувається. Ну, але тим не менш, все рівно зрозуміло, що Путін не міг сказати ні, коли до нього тільки прилетів Віткофф, і треба проводити безпосередньо спілкування як предтечу телефонного контакту з Трампом. Тому ми почули абсолютно прогнозовані речі, в тому числі і намагання Путіна підмінити поняття, де його переможна С В О – це тепер виявляється витіснення військ України з Курської області. Вже сам забув, з чого починав широкомасштабну війну, і взагалі скільки разів він обіцяв росіянам постійні дедлайни, як Курщина, ну, там завершиться. Тому те, що ми зараз почули, дійсно є абсолютно прогнозовано. Росіяни готуються безпосередньо до перемовин, де з однієї сторони позитивні меседжі дають, ну, з точки зору, що в принципі вони готові, але є і абсолютистські, де вони прямо говорять, що, знову ж таки, а причини, першопричини війни усунені, а моніторинг якось можна забезпечити, а НАТО на нас нападати буде, а чого воно розширяється далі на схід, ну і так далі, і тому подібне. Тому в нинішній ситуації, як на мене, все ж таки Україна зробила все, що вона могла після, власне, спілкування з американськими в Джидді. А зараз ще декілька діб будемо бачити такий певний пінг-понг з боку росіян, бо їм з однієї сторони треба затягнути процес, але з іншої прямо відмовити не вийде. Ну, що, власне, зараз публічно почав реалізовувати особисто Путін.
Пан Зеленський заявив про те, що він сподівається, що у Трампа вистачить сил, скажімо так, донести до Путіна необхідність припинення вогню. А чи дійсно вистачить сил у Трампа це довести до Путіна? І що буде робити Путін, щоб, скажімо так, відкараскатися так, від цих обіцянок? Тому що напряму він сказати ні не може, але все ж тим не менш, якщо він погодиться на припинення вогню і якщо з його боку буде вогонь, то виявляється, що е, там же ж наочно буде вже видно, так, хто не хоче перемир'я, хто не хоче закінчення війни. Тож, що буде робити Трамп у цьому випадку? І як думаєте, ми ж вже давно спостерігаємо так за такою політикою нездоровою Путіна, коли він щось говорить, незрозуміло що, подвійними меседжами спілкується і все таке інше. Тож, які надалі кроки у цих двох одіозних, не побоюся цього слова, політиків Трампа і Путіна?
Насправді американці потрапили в пастку, яку самі створили. Бо якби американці повністю прийняли пропозицію України, президента Зеленського, що стосується е, часткового перемир'я в небі, на морі, що стосується атак на енергетичну інфраструктуру е, і е, обміну військовополоненими, то всі ці аспекти можна легко було б моніторити. Дійсно, контроль був би всеосяжним завдяки супутникам, завдяки ер ел ес літакам, завдяки е, важким розвідувальним дронам і багато-багато інших е, відповідно механізмів контролю. І це було б максимально оперативно. А Україна прямо заявляла, а як ви збираєтесь моніторити тисячу триста кілометрів активної е, ділянки фронту? От Путін сьогодні взагалі заявив про всю е, значить, нашу лінію розмежування там дві тисячі кілометрів. Ну, це абсолютно логічні питання, і, але ми теж маємо розуміти, позиція Києва яка була? Для результату, окей, ми відходимо від нашої позиції про часткове перемир'я, приймаємо пропозицію Сполучених Штатів. А Путін що робить? А Путін каже, ну, в принципі, ідея хороша, звичайно, вони за е, припинення вогню, але ж треба тепер довго-довго спілкуватися про моніторинг цих двох тисяч кілометрів. І це, що вічні перемовини, поки продовжується реальна стрільба, поки продовжується агресія росіян. Тобто це є блокування дипломатичного процесу.
Пане Ігорю, от що так, от щодо вічних перемовин, чи розумів Трамп, коли на, е, запропонував, щоб такий був перебіг подій, чи розумів він, наскільки він буде виглядати, е, ця, вся ця історія, наскільки буде виглядати комічною е, в очах того ж Китаю, е, тих же європейських союзників, коли запропонував вести діалог з Путіним як з людиною, яка в принципі здатна домовлятися?
Ви знаєте, тут взагалі зараз весь світ дивиться на Трампа і тестує його можливості, тому і Китай в тому числі. Тому тут, ну, як на мене, як на мене, все ж таки у Трампа лишається інструментарій не лише пряника до російського агресора, але й батога. Ну, от коли Віткофф летів безпосередньо до Москви, вийшов коментар, інтерв'ю міністра фінансів Бессента. Та той прямо каже, у нас взагалі немає ніяких стопів, щоб ввести найжорсткіші санкції проти Російської Федерації. Так і сказав. Найжорсткіші санкції. Тобто це не просто там десь невеликі е, сентенції в двох постах Трампа, а тут уже чітка, відповідно, йде е, система координат. Або росіяни погоджуються, або буде відповідь. Так от це проблема в тому, що росіяни якраз і намагаються обрати якусь серединну позицію, коли вони будуть вдя... висловлювати вдячність Трампу. Це перше, що зробив Путін. Вивчив і український кейс дуже добре. От. Але тим не менш, тим не менш вони продовжують свою е, політику. І це, ну, фактично бачать в Європі, це бачать в Китаї. Дійсно, зараз відбувається тестування Трампа, наскільки у нього вистачить саме політичної волі, потужності е, зробити все, аби зупинити активну фазу війни в межах, ну, очевидно, свого там стоденного перебування при владі як сорок сьомого президента Сполучених Штатів.
Пане Ігорю, давайте поговоримо тепер про те, що взагалі відбувається у США. От ви говорите про те, що весь світ зараз тестує Трампа на те, на що він здатен, на що він не здатен, наскільки він глибоко здатен розуміти політику всебічно, і внутрішню, і зовнішню, так? І от щодо торгівельних війн я хотіла ще з вами поговорити і спитати вас, як аналітика, як політичного експерта, чи розуміє Трамп, що зараз відбувається, які коливання ринку зараз відбуваються всесвітнього, до чого це призведе, звісно, хотілося б від вас почути, і чого чекати Україні в тому числі, тому що ось ці вже, знаєте, невдоволення, Трамп говорить про те, що його весь світ просто розкрадає. І ці заяви, вони підвищують, підвищують, знаєш, знаєте, такий графік е, напруги у суспільстві, у американців, у європейців. Е, такі вже санкції один одному кидають вже на алкоголь сьогоднішній день, так, сьогоднішній пул. Тож, е, чого чекати? Давайте поговоримо про це. Проаналізуйте, будь ласка, для нас, для наших телеглядачів цю інформацію.
Знаєте, враження, що е, Трамп виступає найперше за здоровий спосіб життя після бажання накласти двісті відсотків на європейський алкоголь. Але в нинішній ситуації, ну, якщо говорити серйозно, я переконаний, що Трамп розуміє, що він робить. Тобто це спеціальне, власне, генерування цього хаосу, дестабілізація ринків, і так, за якою фіксується в тому числі падіння капіталізації американських компаній. Але ж це падіння є ситуативним. Ситуативним, і що воно дозволить зробити? Ну, наприклад, власникам тих же американських компаній дуже швидко акумулювати значну кількість власних акцій по зниженим, відповідно, котируванням, і потім, коли ситуація стабілізується, взяти і реалізувати акції, але вже за більшими цінами. Ну, тобто це банальна гра на фондовому ринку. Плюс паралельно ми ж бачимо, наскільки Трамп виходить на тему криптовалют. Він теж тут активно грає. Тобто і це альтернативний спосіб заробітку.
Почекайте, він активно тут грає, але він поки що не виграє в цьому, в цій грі.
А не факт, не факт. Ви, ви зверніть увагу, він є представником влади олігархії. Те, що зараз робиться, це влада олігархії. Це великий бізнес безпосередньо, який прекрасно усвідомлює, як можна виграти на таких кризових явищах. Тому те, що сьогодні є заяви політиків європейських, там, Канади, Мексики, це Трампа не хвилює. Тому що в даному випадку я абсолютно переконаний, що тут є чітка домовленість з представниками американського великого бізнесу. І питання виключно в тому, а чи розуміє він межі цих коливань, що, знаєте, повністю дестабілізувати ситуацію, коли систему просто не можна буде привести в адекватний стан. Отут ризики дійсно присутні, тому що вже починають згадувати там фінансово-економічну кризу там восьмого року, е, раніше ще. Ну, але тим не менш, тим не менш, Трамп і політично зараз робить собі бали, бо він фіксує свою політику America First, що Америка передусім. Тому тут Ще насправді велике питання, чи е, у нього оці кроки є дійсно невивіреними. Але це не означає, що нам це грає на користь. Ні, не грає. Тому що коли йде дестабілізація серед наших країн-партнерів, Великої Сімки, антипутінської коаліції, коаліції Рамштайн в тому числі, ми ж маємо розуміти, що ми, вибачте за прямоту, на підсосі зовнішньої фінансової допомоги. Ці кошти, вони не друкуються просто на станку, вони виділяються а, здебільшого західними платниками податків. Так, зараз пішов е, процес, що ми використовуємо вже прибутки російських знерухомлених активів. Адже там Великобританія, наприклад, там Швеція, здається, теж почала в цьому процесі брати участь.
Так, вже перші, перші вже пішли надходження грошей.
Ну, але нюанс про інше. Нюанс про те, що чим більше такої дестабілізації, тим буде Україна втрачати. Поки ми маємо а, такий шалений дефіцит бюджету, тому що нам треба покривати військову частину з власних ресурсів. Тому для нас особисто це погано. Це дійсно погано, тому ми маємо все ж таки закликати до стабілізації а, між партнерами. Все-таки, якщо брати, наприклад, Сполучені Штати і Європу, Європейський Союз, якщо коректніше, то на, на секундочку, між ними рівень двосторонньої торгівлі понад один і три трильйони доларів. Зараз те, що починає відбуватися, ну, воно, звичайно, воно просто рве найголовніше – репутацію. А що будуть робити інші гравці, наприклад, Китай? Китай вже виходить навіть на темі України, ну, для прикладу. Каже, боже, а що ж це Америка робить? Треба ж там Україну долучати до перемовного процесу, Європу долучати. Тобто тут уже Китай виступає як сила, яка навпаки, яка захищає, яка підтримує. І відповідно каже, а ви відкрийте можливості для торгівлі з Піднебесною ще більше, перестаньте робити мита для китайських електрокарів. Ну, для Європи мається на увазі, вони це кажуть. І коли відбуваються отакі скандали зі Сполученими Штатами, я не здивуюсь, що якщо прихильників Китаю в Європі стане більше. А це потрібно Трампу? Ну, я переконаний, що абсолютно ні.
Але ж не торгівельними війнами єдиними відзначився сьогоднішній день. Заява про те, що Гренландію можна прилаштувати так і для США і військовим шляхом. І якщо не вирішується питання Гренландії, наприклад, мирно, то, в принципі, питання невелике. Що з цього приводу думаєте?
Я скажу чесно, там і так представлені американські війська. І це зараз відбувається просто така банальна гра на нервах. Гра на нервах, знову ж таки, якщо не помиляюся, у них там навіть вибори відбулися на їхнє п'ятдесятитисячне населення, де, представте собі, ліберали прийшли до влади, які були в опозиції, все, а прийшли до влади е, ті, яких Трамп просто ну, ненавидить на ідеологічному рівні.
Так.
Ну, ми ж бачимо, що відбувається з демократичною партією в тих же Сполучених Штатах. Тобто, насправді, з Гренландією там набагато важче. А, і, знову ж таки, це країна НАТО. Це країна, ну, мається на увазі Данія, країна НАТО, Королівство Данія. І Гренландія, як її частина, станом на зараз ідеї про якийсь відрив безпосередньо від Данії, ну, насправді, насправді, ми ж розуміємо, що на фоні Трампа, навпаки, там ці ідеї стали, ну, менш популярними. І це якраз показує, що ну, не варто такими наскоками е, робити те, що відбувається. Ну, знову ж таки, е, та ж сама ситуація з Канадою. От сьогодні засідають міністри закордонних справ Великої Сімки в Квебеці. Е, як ми побачили, значить, Рубіо їде і каже, ну ми ж п'ятдесят перший штат Сполучених Штатів. Ну, тобто і продовжується це абсолютно, ну, як на мене, некоректна, неприйнятна риторика. Ну, але очевидно, що це намагання вибити партнера, можливо, вже вважає американців опонента, із банальної зони комфорту. А це питання і подальшої торгівлі, це питання тих же торгівельних воєн, це питання, можливо, перегляду певних союзницьких умов. Ну так, багато нюансів, які... Я переконаний, що ніхто не буде з боку Сполучених Штатів ні анексувати там Канаду, там форсовано приєднувати, ні анексувати Гренландію. Ні, цього не буде. А, тому що, знову ж таки, часу у Трампа не так багато, навіть не чотири роки, а буквально два роки до мідтерму. Я думаю, що з цими всіма скандалами а, там демократи просто ну, трошечки наберуть а, політичної ваги, отямляться після а, ганебної поразки і все ж таки зможуть а, збільшити свою присутність, ну, як мінімум, в нижній палаті, відповідно, в палаті представників. Тому у Трампа, реально, у Трампа це, ну, півтор, навіть не півтора року, навіть рік у нього лишається до активної фази безпосередньо виборів. Ну, тому і він намагається зараз створити той культ особи, який буде працювати на нього, в тому числі і подібними ексцентричними заявами.
Ну, ви знаєте, якщо за п'ятдесят днів е, цей одіозний політик вже встиг зробити те, що він зробив, наробити стільки галасу, розпочати торгівельні війни, розпочати влізти в е, якісь справи і наводити там лад, так, намагатися перевзутися з приводу позиції відносно Путіна, то дуже страшно, що буде через, наприклад, рік, який в нього ще лишається, і його, ну, в принципі ж, ніхто не буде чіпати той рік, поки він буде володарювати такою великою країною, як Америка, наприклад.
Ну, знову ж таки, от ви згадали п'ятдесят днів. Я детально вивчив цей звіт на сайті Білого дому. І особливо мені сподобався пункт номер шістнадцять, де було прямо вказано, що Україна і Росія були посаджені за стіл перемовин в Саудівській Аравії. Ви бачили подібні речі? Вони відбулися? Вони не відбулися. Але це просто спеціально технологічно створений наратив, де самі собі створюють, ну, створюють перемоги, створюють great результати. У мене взагалі виникло, знаєте, виникло і чи питання, чи навіть риторичне питання, а чи не продовжує Трамп десь боротися з Байденом? Бо в цьому звіті на п'ятдесят днів, п'ятдесят перемог за п'ятдесят днів, Байден був згаданий двадцять два рази. двадцять два рази. Я не здивуюся, якщо Трамп був згаданий менше. Тому в цій ситуації ми ж розуміємо, що це більше гра на публіку. Більше гра на публіку, але яка має настільки дійсно ексцентричний характер, що багато людей просто не сприймають, не сприймають а, подібну розмову. Ну, хоча до Трампа треба було звикнути ще його президентство з сімнадцятого по двадцятий рік. Це можна було зробити і розуміти, кого американці обирають вдруге.
Але ж, ну, не всі, щонайменше українці, очікували того, що коли прийде Трамп, він почне говорити на чорне-біле, на біле-чорне. І до цього чи були готові політики, наприклад, українські? І чи були, чи була готова Європа від того, що Америка почне, скажімо так, відходити від тих засад, де вона охороняє стабільність Європи. І Європа почала тільки зараз більш включний процес в свою обороноздатність, в те, що ми маємо зараз прокинутися, так, говорить європейський лідер, один з європейських лідерів. Тож, що відбувається такого на тлі, наприклад, європейських зараз стосунків з Америкою? Наскільки е, Трамп зараз впливає саме на європейське бачення цього світу і майбутнього?
Трамп впливає, очевидно, бо ми ж бачимо заяви багатьох європейських політиків, навіть за там поза межами Є С, ну взяти ту ж саму Велику Британію, про необхідність збереження трансатлантичної єдності. Ну, але тим не менш, Урсула фон дер Ляєн зараз виступає таким собі опонентом безпосередньо Трампа, і Європейський Союз саме як організація, ну, об'єктивно, об'єктивно вже опонує Сполученим Штатам. Як мінімум в руслі економіки. Дійсно, це так, це відбувається, це відчувається. І що робить Трамп? Трамп намагається підірвати зараз цю загальноєвропейську єдність, ну, через того ж Орбана, через Фіцо, через пані Мелоні, прем'єр-міністра Італії, яку я дуже поважаю, яка, до речі, є представником адекватних, здорових, правих консервативних сил, а не те, що ми там бачимо, розгул праворадикалів, те, що починає відбуватися в Європі. Ну, але, тим не менш, за рахунок ставок на отаких амбіційних політиків, які мають своє бачення стосовно а, і взаємостосунків а, національних держав безпосередньо з Брюсселем, і геополітичної позиції в світі, ну, ми і бачимо, що дійсно на цьому тлі просто підмивається загальноєвропейський фундамент. І таким чином Трамп де-факто посилює власні позиції. Ну, знову ж таки, що хоче Трамп? От безпосередньо, що стосується Європи. От що стосується безпеки, він вже озвучив, відповідно, підвищуєте там до п'яти відсотків видатки на сферу безпеки і оборони, хоча самі Сполучені Штати, самі Сполучені Штати зараз виділяють три відсотки від власного В В П і хочуть знижувати. Тобто від Гегсета вже було озвучено, що по вісім відсотків щороку протягом п'яти років, а якщо акумулювати, то це зниження на третину. Тобто один відсоток від В В П можете відкидати. два відсотки В В П Сполучені Штати хочуть е, витрачати на власну оборону. От правда цікаво, е, такі два взаємообернені процеси. Ну, але якщо говорити безпосередньо про економіку, е, подивитися про торгівельний баланс, е, то дві третини товарів це Європа продає безпосередньо в Сполучені Штати. Штати продають в Європу лише третину. І, відповідно, Трамп хоче це питання вирівняти. Плюс Трамп хоче а, прибрати низку мит на американські товари. Ну, от, наприклад, донедавна на Тесла, автомобілі Маска, дев'ятнадцять відсотків мита стояли. Очевидно, зараз будуть підніматися. Ще й на тлі падіння продажів, ну, звичайно, найбільш платоспроможний ринок, ну, фактично стає нецікавим для мільярдера Маска. Ну, і в такій ситуації багато таких нюансів, але я думаю, що насправді Трамп зараз так погомонить і потім буде переключатися на інші об'єкти своїх ексцентричних атак.
Ігорю, давайте поговоримо, знаєте, про яку тему? Картину світу. Дуже хочеться від вас почути вашу аналітику, якою буде картина світу, зважаючи на те, що Трамп все ж таки йде своєю лінією, так, і, як ви зазначили, ще рік буде йти, і ми не знаємо, куди ця лінія врешті дійде, так? Європі жити тут, поруч е, такий собі сусід, так чи інакше, як Росія. І е, яким чином, на вашу думку, може змінюватися світ, включаючи те, що зараз ті стовпи захисту, демократії, економічної стабільності, за які так дуже тряслася і Німеччина, і Франція на початку повномасштабної війни в Україні, так, воно все зараз розсипається, хочеш не хочеш. Тож, яким чином буде влаштовано цей світ, на вашу думку, і яким чином Європа змінить своє бачення відносно своєї політики, відносно, скажімо так, тих відносин з Америкою, з Україною? Що буде далі? От ваше бачення розвитку подій таких, знаєте, ну, довготривалих.
Ну, якщо виходити на середню і далекострокову перспективу, звичайно, тут це є, ну, скажімо так, дуже важливий фактор, чи піде Російська Федерація війною безпосередньо проти європейських країн НАТО.
А як ви вважаєте, може піти?
Абсолютно, абсолютно, якщо завершиться війна з Україною на прийнятних для Росії умовах. Тобто Росія буде вважати, що вона виконала своє завдання мінімум і буде готуватися саме у військовому вимірі вирішувати власні геополітичні завдання. І в цьому найбільша трагедія і проблема. Ну і тим не менш, в будь-якому разі ми бачимо, що ідеї Макрона щодо стратегічної автономії Європи, вони набирають дійсно популярності. Ну і тут, розумієте, тут у нас буде протягом наступних років конкуренція. З однієї сторони, намагання переформатувати взагалі взаємодію в рамках Європи, якраз, ну, виходячи з концепту Макрона. А з іншої точки зору, держави будуть прагнути більшого суверенітету у стосунках з Брюсселем. І на цьому фоні, ну, тому що все ж таки праві сили будуть більше отримувати підтримки безпосередньо в європейських країнах. І тому, з однієї сторони, звичайно, будуть намагатися вималювати як єдине ціле щось, відповідно, з Європи, навіть, можливо, оновленням Європейського Союзу. Що я точно впевнений, що буде сформовано військово-політичний блок по стандартах НАТО, але в межах безпосередньо Європи, тому що вже є розуміння, ну, на жаль, треба робити певну альтернативу безпосередньо НАТО. НАТО не виконує поставлені на нього завдання. Ну і питання, знову ж таки, розширення Є С. Тобто Україна, Молдова, Балкани. Хотілося б, щоб і Грузія, щоб її повернули на європейський шлях. Все ж таки план щодо розширення до тридцяти шести країн, він лишається актуальним. Тому довкола всіх цих процесів найголовніше для нас, що Україна буде суб'єктним гравцем. Що стосується безпеки, що стосується економіки і створення, власне, оновлених позицій в тому ж Європейському Союзі. Тому я думаю, що, в принципі, Європа зараз буде боротися загалом за власну саме суб'єктність для того, щоб, ну, мати, мати хоч якусь вагу в порівнянні з Сполученими Штатами, з Китаєм, тому що дійсно світ стає багатополярним і це нові умови, в яких доведеться жити.
Дуже цікаво було з вами поспілкуватися. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Ігор Чаленко був з нами на прямому включенні. Нагадаю, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. З ним говорили про перспективи як стосунків з Америкою, так і довгострокових стосунків між Європою, Україною і то, яку роль буде відігравати Україна у майбутньому Європи. Ми вам дуже дякуємо і прощаємося з вами.
Дякую.